Відомий на Волині благодійник, народний депутат України Ігор Палиця став лауреатом почесної премії Ліги українських меценатів. Ця відзнака, згідно з положенням, присуджується за самовіддану благодійну діяльність, що сприяє національному відродженню в Україні, і названа іменем видатного громадського діяча, українського патріота і мецената Євгена Чикаленка. Вручення премії відбулося у Луцьку. Подробиці з урочистостей у сюжеті.
Захопився українським національним рухом не тільки до глибини душі, а й до глибини власної кишені. Так писав Євген Чикаленко в одному з листів до Михайла Грушевського. Перефразовуючи мецената, саме такі патріоти стають лауреатами міжнародної премії Ліги українських меценатів. Серед лауреатів попередніх років є представники України, США, Канади, Польщі і Австралії. Цього року такого вшанування удостоєний наш земляк, народний депутат України, засновник благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк», голова наглядової ради Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Ігор Палиця. А під час визначення переможця до уваги брали і кількість підтриманих проєктів, і якість допомоги, і насамперед суму благодійницького вкладу.
Це має складати мінімум півмільйона гривень. Мінімум півмільйона гривень. Я думаю, що Ігор Палиця наймолодший серед лауреатів, бо були люди дуже похилого віку. І крім того, що його внесок дуже серйозний, у нього ще є запас часу.
Це була подана найкраща кандидатура, яку про Ігоря Петровича вже не говорять тільки на Волині, а про його справи знають всі Україні.
За посередництвом благодійного фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця лише у першій половині дві тисячі тринадцятого року реалізував на добрі справи для Луцька і лучан понад п'ятнадцять мільйонів гривень. З них майже десять мільйонів на програму «Здоров'я лучан. Запорука майбутнього».
Це спонукає далі не тільки мене, а всіх, хто працює на фонді. І я сподіваюся, що те, на що ми витрачаємо гроші, ми не будемо помилятися, люди від цього будуть отримувати тільки задоволення від тих справ, які фонд робить разом з лучанами.
І навіть сам захід вручення нагороди був підсилений благодійними ініціативами фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Міські та шкільні бібліотеки Луцька одержали комплекти книг видавництва «Ярославів Вал».